Рятівна прохолода.
Бабусині казки на добраніч.
От і звечоріло. Ведмежата один перед одним запитують пані Ведмедівну. Бабусю, ти розкажеш нам казку на добраніч?
Всідайтеся зручно, я починаю. Рятівна прохолода. Слониха жалілася чоловікові, могутньому слону Топотуну. Яка нестерпна спека! Незабаром народиться наше дитя, тож варто подбати про якийсь затінок, щоб можна було відпочити й погодувати малюка. Люба, на жаль, в нашій савані мало дерев. Однак я знайду, як потішити тебе. Ось побачиш, ніжно відповів дружині Топотун. А поки що влаштую тобі приємний прохолодний душ. Промовивши це, слон рушив до озера. Він повернувся за кілька хвилин із хоботом, повним води, яку вилив на спраглу дружину. Від такого душу відразу стало веселіше. Чекай мене, я невдовзі повернуся, сказав Топотун і рушив у глиб саванни. За якийсь час слон натрапив на покинуте селище. Присадкуваті хатинки з глини і каміння були замалі для нього. Він ледве просунув голову всередину, щоб роздивитися, чи не сховався там хтось. Які симпатичні солом'яні стріхи! Здається, у мене є ідея, втішився Топотун. Він звів догори хобот, учепився за один із дахів і зірвав його з напівзруйнованої будівлі. Отак. А тепер варто знайти якусь міцну деревину, діловито промовив слон до себе. Наступного дня укриття для дружини було готове. Та це ж парасоля! Яка краса! Радісно вигукнула слониха. Нарешті є місце, де можна буде сховатися з дитям від палючих променів.
Це була казка для Геника Мудрагеля. Геник – розважливий і розумний ведмедик, який завжди попереджає братів і сестер про небезпеку, коли ті підходять до вулика з медом. Бджоли можуть ужалити будь-якої миті, бо знають, що ведмедики страшенно ласі до меду.